Комікс "Ліквідатори". Два слова, які вам ні про що не говорять. Або говорять про те, що є такий комікс. Я Marian Kruuk, і я прилетів вам розповісти про цей комікс, який я, до речі, допомагаю створювати. Чорт, кому я це говорю? Ви й так це знаєте. А точно, я Шизік. Знімайте шапочки з фольги, і ми почали. По великому сюжету цього комікса в світі з'явилися монстри. І ой, страшно. Тс, не бійся, бо є ліквідатори. Челіки, які захищають людей від людей, які стали монстрами. Але що ще відомо про цих ваших ліквідаторів? Ще до появи монстрів у світі існували знатні роди та таємні організації, які боролися зі злими людьми, лицарі на білих конях, які вершили правосуддя, місцеві Зорро та Робін Гуди. Але як вони причасні до монстрів? А так, вони просто вирішили боротися з ними, бо монстри – це люди, які відкинули людяність, вони вершать беззаконня. Ух, іроди, хоч Бога побійтеся. Тому, як ви могли бачити у нульовому розділі, події якого відбуваються чотири роки після першої появи монстрів, з'явився дідик з мечом, який вбив монстра. Це і є один з нащадків давнього роду Норд, який мусив забути про мирні часи та відновити роботу свого сімейства. Він заснував групу людей за назвою «Ліквідатори» та почав навчати та залучати людей до битви з монстрами. Бо уряд, хоча й намагається протистояти монстрам, але їхні методи не такі ефективні, як древні знання роду Норд. Тому уряд надає велику підтримку ліквідаторам та дозволяє їм займатися своєю роботою. Ціль уряду – з'ясувати, як з'являються монстри, тобто як людина перетворюється на надсильну потвору, і як цього уникнути та вилікувати вже перетворившихся людей. А у ліквідаторів головна ціль – знищення ворога будь-якою ціною.
Хоча ліквідатори намагаються вивчати деяких монстрів, але вивчення суто для полегшення їхнього вбивства. Головна проблема монстрів у цьому світі – це їхні здібності, які відрізняються одна від одної настільки, наскільки це можливо, як і їхня анатомія. Тому ліквідатори вбивають їх, не думаючи. На даний момент є три розділи коміксу – нульовий, перший та другий. У першому розділі ми знайомимося з Крісом, молодим хлопчиною шістнадцяти років, який тільки що закінчив школу. Його життя здасться знайомим багатьом, бо він повний лузер та невдаха. Його головна ціль – жити мирно та комфортно. Але сталося не так, як гадалося, бо його відправляють на навчання до його дядька, який працює ліквідатором уже понад десять років. В другому розділі Кріс вже приїхав в головний штаб ліквідаторів, де на нього чекає важке навчання. Комікс лише набирає обертів, тому чекайте на нові розділи, які ми робимо паралельно з покликом кристалу. На цьому все. До нових зустрічей в Ліквідаторах!